Сьогодні покажу вам лепбук «Кругообіг води в природі». Також чудово йому підійде назва «Бережи воду» або просто лепбук про воду чи пригоди крапельки. Він у нас великого розміру на 4 аркуші А4. Почнемо з першої сторіночки. Тут у нас гра, який малюнок розмила вода. Вивчаємо властивості води, що вона може розмивати. Для вона нам, коли ми малюємо фарбами, наприклад. У наступній кишенці у нас картки «Екологічні проблеми». Ось тут у нас захована інформація, кому та чому потрібна вода. На ось таких двох квіточках. Перша і всередині ще одна. Далі гра, якою буває вода. Тобто про агрегатні стани. Твердий, рідкий та газоподібний. На наступній сторіночці ми будемо досліджувати. Об'єкти у нас будуть плавати чи потонуть. Необхідно буде обговорити, плаватиме у нас об'єкт чи утоне. Ось, наприклад, ключик буде тонути. Апельсинка розрізана теж втоне. А от мандаринка ціла буде плавати. Можна буде обговорити з дітьми, чому саме так відбувається. На наступній сторінці у нас саме кругообіг. Ось крапелька у нас бігає по колу. Картки, як ми можемо берегти воду. Можна обговорити кожну ситуацію з дітьми. А також гра допоможе дітям прибрати сміття. Вона у нас на липучках. Складаємо все ось сюди.